Вітаю вас, дорогі глядачі, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти про дуже важливу тему. От зараз в просторах інтернету ви можете самі переконатися. Немає значення, чи це україномовні канали, чи це англомовні канали, чи якісь інші мови, які блогери знімають, постійно є якийсь повноцінний хейт. Хейт про Канаду, пробують розповідати про страшну велику кількість безхатьків, про страшну велику кількість кризи, що Канада просто падає в прірву, і що тут, якщо залишатися, то буде просто якась біда, біда зі всіх бід. І серед наших українських біженців теж це все крутиться, бо була частина людей, які приїжджали, які покидали, які не хотіли. І коли хтось не хоче, коли хтось не має бажання і не вставить максимально сили та зусилля в те, щоб добитися чогось, немає значення, чи ви будете в Канаді, чи ви будете в Європі, чи ви будете в Новій Зеландії. Вам все рівно буде погано. Тому що переважно ті люди, які приїжджають, вони приїжджають і думають про кожну країну, що вони будуть отримувати від тої країни те, що вони забажають. Але так нема в житті взагалі ніколи і не існує в житті, що все йде по плану так, як ви цього хочете. Нема різниці, який ви є, яка у вас посада, яка у вас освіта, який у вас автомобіль, як ви все плануєте. Воно все рівно буде рано чи пізно ці палки в колеса будуть вам заходити, і ви будете падати. І тоді тільки буде все показуватися на ділі, чи ви та людина, яка зможе піднятися, зремонтувати своє колесо і далі рухатись в тому напрямку, якому ви рухалися, чи ви та людина, яка образиться, чи ви та людина, яка почне говорити: ну він мені запхав палку в колеса, і я не буду більше далі продовжити, бо мені не подобається, що він це зробив. І я тепер буду дивитись на всі негативи свого колеса, які вони є, яке воно поломане, погнуте, і я не хочу більше рухатись вперед. Я краще буду говорити, говорити і покину Канаду, бо в іншій країні краще, бо в іншій країні мені було більше подобалося. Але більшості людей не розуміють одного, що все починається отут. Якщо тут не все добре, і ваш ментальний стан занадто в такому режимі кипіння, то вам не буде ніде добре. Ви завжди будете шукати негатив, і той негатив буде до вас приходити і вас шукати, і вам показувати на двері пальцем. Тому тут, в Канаді, українці, які залишилися, українці, які ще до повномасштабного вторгнення приїхали в цю країну, вони живуть добре. А чому вони живуть добре, я зараз вам хочу пояснити, тому що це ніхто вам не пояснював ніколи в житті. Вони живуть добре по одній І простій причині. Це те, що Канада – країна, яка збудована на тому, що якщо ви будете працювати, якщо ви будете мати бажання добитися якоїсь вашої мети, то рано чи пізно воно відбудеться. І наші люди, українці, є, по-перше, дуже працьовитим народом. Що це означає? Що українці завжди собі дають раду. Друге, українці просто ідеально підходять під режим канадського життя, і українці не жаліють себе, так як більшості інших потенційно національностей. Українці, вони знають, що хочуть, вони будуть працювати і добиватися своєї мети. І якщо в Канаді мати виплачене житло, навіть при теперішній ситуації, так, в Канаді є кризова ситуація, так, Канада не є така, як була, але хочу підкреслити, що зараз в світі ніде не так, як було. В Україні що так, як було, чи в європейських країнах що так було, все рухається вперед, світ міняється, люди міняються разом з світом, і погляди на світ, на життя також міняються. І наші люди в Канаді, вони не бідують, вони не жаліються, вони не ниють, вони не плачуть. Вони навпаки дуже і дуже класно сидять і влаштовуються. Тому що вони, ті, хто хоче, вони вже мають освіту. Ті, хто хоче, вже повідкривали бізнеси. Ті, хто хоче, вже поміняли кар'єру і кар'єрний ріст. Ті, хто хоче, працюють на тих низькокваліфікованих роботах, але бачать результат, працюють додаткові години, але їм то подобається. І якщо би Канада була би така погана, то вона би не закривала свої кордони і не зменшувала імміграцію, і люди би так не хотіли сюди потрапити. Ви повинні також це зрозуміти, що тут дуже велика свобода, тут все широко, вулиці широкі, парковки широкі, магазини широкі. Немає людей так в ваших лицях. От скажіть мені, є люди, які говорять, та як це, це так погано, та ми так хочемо людей. А в чому доброго, що ви виходите з вашої квартири і зразу входите в цей натовп людей, які постійно рухаються, всі кудись спішуть, хтось думає про щось, постійно цей тиск, неможливо від цього втекти. А тут ви собі можете пройтися самі з собою побути, чи своєю дружиною, чи з вашою сім'єю. Це все не давить так сильно на мозги. Тому Канада, повірте мені, вона є класна, прекрасна країна. І тому хорошим прикладом для цього є, що українці абсолютно не бідують в Канаді. Я не говорю за інших національностей, я не говорю за всіх українців, але 95% українців не бідують точно в Канаді, а досить класно сидять і задоволені своїм життям в тій країні, навіть новоприбулі українці, які приїхали. А ці всі люди, які говорять, розповідають, критикують, тікають, не хочуть, Вони просто в кінцевому результаті просто не хочуть прикладати достатньо зусиль, або не хочуть працювати на специфічних роботах, або не хочуть жити на специфічних місцях, бо вони не справляються з цим всім депресивним і складним станом, який теж Канада приносить. Так як і люба інша країна, в кожній іншій країні має щось своє унікальне, і воно дає людям. І не всім людям просто підходить. Але ця країна, вона збудована на механізмі. Якщо ви зрозумієте цей механізм, якщо ви будете його використовувати, якщо ви будете з ним входити в цю колію, то ви будете задоволеними. І повірте, в Канаді навіть краще жити, ніж в Сполучених Штатах Америки. Тому що Сполучені Штати Америки вже давно не та країна, що була колись. Канада, вона має потенціал. Тут ніхто не тикає нікого на пальцями, тут собі всі займаються своїми справами, ніхто не лізе куди не потрібно. І так, знаєте, якось приємно. Тому я коли бачу, що багато є цих відео в інтернеті, в просторах інтернету, я не заперечую, що це неправда, не говорю, що це якась брехня. Але давайте будемо з вами більш реалістичнішими. Якщо би було тут так погано, то тут люди би не жили, люди би не будували кар'єри, канадські університети би не входили в топ-100 найкращих світу, Канада би постійно би не входила в топ-10 країн по рівню життя, навіть теперішні роки, 24 рік, четверте місце, 23 рік, третє місце. Це дуже серйозні високі результати. Медицина, рівень медицини входить в топ-10 найкращих в світі. Так, треба довго чекати, але над цим всім працює зараз уряд. Це все покращиться. І рано чи пізно Канада дасть собі раду, бо Канада багата на ресурси. Канада має великий потенціал, Канада має великі можливості, і Канада рухається і пробує різні можливості. Тому замість того, щоб жалітися, і замість того, щоб наговорювати там на Канаду, що Канада не дала достатньо, потрібно просто взяти від Канади все, що ви можете, максимум. І тоді побачите, що Канада вам віддячиться тільки хорошими справами і хорошими речима. Я просто хотів поділитися з вами цим, тому що це є правда, що більшості українцям тут подобається, більшості українців є успішними, і Канада не є така дира повноцінна, як багато людей думають. Просто, коли вам хтось розповідає про негатив або про мінуси цієї країни, люди не розповідають вам це просто аби сказати, люди вам розповідають, бо вони доносять мінуси і проблеми країни, щоб ви більше розуміли, як на ті мінуси і на ті проблеми не попадати. Але це точно не означає і не підкреслює низький рівень цієї держави і цієї прекрасної великої країни. Дякую, що ви вислухали мене. Я надію, що відео вийшло класне, позитивне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.